За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Донеччина, село Гірники, п'ята тридцять ранку. Втім, Донбас не спить. Люди вже прямують на роботу. Автобус ЛАЗ їде на шахту Курахівську. Водій везе туди робітників. Аж раптом на нерегульованому залізничному переїзді шахта Курахівська стається аварія. Автобус зіткнувся з тепловозом, який саме перевозив вантаж із шахти. Всередині ЛАЗа було тридцять людей. Четверо з них серйозно постраждали.
В результате дорожно-транспортного происшествия пострадали четыре женщины, которые являлись пассажирами автобуса. Пострадавшие доставлены в медицинское учреждение, им оказана медицинская помощь, и они отправлены для прохождения амбулаторного лечения.
Постраждалі жінки віком від сорока трьох до п'ятдесяти чотирьох років. Їх доправлено до лікарні з серйозними травмами рук та ніг. Скільки часу знадобиться на відновлення, поки невідомо. Так само невідомо, з яких все-таки причин сталося Д Т П. На місці аварії працюють слідчі. Наразі за фактом зіткнення автобуса з тепловозом відкрито кримінальну справу за статтею двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Нагадаємо, двадцятого жовтня на Вінниччині сталася подібна ситуація. Там пасажирський потяг зіткнувся з лісовозом. В результаті аварії загинуло троє людей.